Всім доброго дня, друзі. Хто мене не знає, представлюся. Звуть мене Віталій Білецький. Питання, та навіть не питання, невеличка така розмова виникла. Це і питання, і, напевно, якась можлива відповідь, можливо, ні. Скажіть, будь ласка, хтось знає, чув або там бачив якісь, може, розробки, або там щось стосовно нашої української, ну, національної, такої потужної, скажімо так, основної соціальної мережі, на кшталт там Фейсбуку або там Телеграму, який сьогодні вже як новосний ресурс працює. Чули або ні? Чи є можливості в країні, чи ні, зробити таку річ? Чому питаю? Всі стикаються постійно. Блокування сторінок, видалення контенту і таке інше. Тобто від капризів переляканих Ілон Масків та інших там діячів, які просто роблять те, що їм заманеться, тому що вони приватний бізнес, вони там те, вони там все. Насамперед, один переляканий там ядерною війною, там хуйло йому сниться по ночах, напевно, турбує його в снах. І він вважає, що все, що він робить, це нормальна, адекватна та притомна реакція на, грубо кажучи, свою банальну боягузливість. Але зараз не до того. Сьогодні, наскільки я знаю, у нас є тільки сигнал і все. Все інше — це інша річ. Тобто, якщо воно не наше, воно належить більше ворогу сьогодні. Це тільки так і ніяк інакше бути не може. Я просто дивлюся <coughs> на це все крізь призму того, що прокачка ФСБшна йшла заздалегідь. Вони в тупу скопіювали мордобук, зробили перший свій контакт.
Потім Телеграм, який також, ну, він дуже схожий. Він потужний, він багатошаровий, там багато напрямків, багато всього, тобто навантаження там вже солідне. Сьогодні, можливо, я зараз помиляюся, можливо, ні. Потрібно, напевно, допомогти державним діячам, першим особам нашої держави, парламенту там, чи хто там ще у нас відповідальний, Мінцифри, чи Міндії, щоб вони все ж таки звернули увагу на такі речі, що інформаційна повістка, інформаційна політика, гігієна інформації, недопущення пропаганди або шкідливої інформації, або хибної інформації взагалі до наших гаджетів, комп'ютерів та іншого. Питання, якщо не перше, то точно друге після озброєння. Тому що ми сьогодні, так скажімо, ну так, щоб лояльно, відстаємо ну, дуже сильно. Ми не те, що не встигаємо реагувати, ми навіть не помічаємо, напевно, всього обсягу того, що просто летить. Просто летить, як от просто відкриті двері або вибиті там вікна. Тобто це як повітря, не утримаєш його. Якщо перейти до термінового, невідкладного вирішення питання створення такої основної національної <coughs> базової соціальної мережі, яка б змогла в себе просто включати там, волонтерські напрямки, там, інші, ми б мали змогу відключити всі ці телеграми ФСБшні і прочу мусорну цю історію, яка, якщо не гадить просто впряму, не шкідлива, вона просто відволікає, вона забирає час, вона розтягує Увагу громадян, впливає на дурачків, яких, як звісно, досить вистачає. Це просто все докупи є сьогодні цей інформаційний вал. І сьогодні в нас немає інформаційної, по суті, оборони, у нас немає інформаційної політики, ні зовнішньої, ні внутрішньої, ніякої. Ні контрдиверсійної направленості, ні просто забезпечення якоїсь там впливової дії на нашого ворога, який діє дуже ефективно, але доволі грубо, топорно, ну як завжди. Тільки тут боти, тобто мегабайти, гігабайти, терабайти інформації, а на сході України люди. Тобто в них не міняється стратегія, немає в них відмінності і в тактиці. Це все таке архаїка, якої вже роки, роки, роки. Я ні за що не повірю, що ми не маємо можливостей, не маємо тої талановитої молоді, яка би могла взяти та зробити. Це ж не така страшенна річ. Якщо не маємо, ну, припустимо, це можна все замовити, зробити та поставити. І потім розвивати, розвивати, розвивати. Це і точка входу, це точка виходу, це контроль за тим, що потрапляє людям на столи до телефонів, планшетів, а потім до новостей та іншого. Тому прохання, напевно, до кожного, хто розуміє, про що я зараз говорю. Можливо, є якийсь сенс робити ті петиції, я в них не вірю. Я думаю, що така проста от річ, як капання на мізки, тобто інформаційно, графіті, у згадках, ну, будь-де. Постійно, постійно, постійно повинно просто бути, жити. І все. Це потрібен просто потужний, потужний такий вал зсередини, знутрі, від нас, від громадян. Чи є така потреба?
І все. Давайте спробуємо.